Виконуємо номер 293 із підручника «Алгебра 7» та номер 11.30 із підручника «Математика 7. Інтегрований курс», частина 1. Автор підручників Олександр Істер, видавництво «Генеза», 2024 рік. Турист 2 години йшов пішки та 3 години їхав на велосипеді. Загалом він подолав 56 кілометрів. Знайдіть, з якою швидкістю турист їхав на велосипеді, якщо вона 12 км за годину більша за швидкість, з якою він йшов пішки. Нехай швидкість, з якою їхав турист на велосипеді, х кілометрів за годину. Запишемо це. Нехай швидкість, з якою турист їхав на велосипеді, х кілометрів за годину. Ну, а тепер запишемо умову задачі у вигляді таблиці. Йшов пішки і їхав. Відстань в кілометрах, швидкість в кілометрах за годину і час в годинах. Читаємо умову, заповнюємо. Значить, зразу х поставимо. Він у нас їхав на велосипеді х кілометрів за годину. Відомо, що швидкість, знайдіть, з якою швидкістю турист їхав на велосипеді, якщо на 12 км за годину більша за швидкість, з якою він йшов пішки. Отже, швидкість, з якою він йшов пішки на 12 км за годину, менша. Буде х відняти 12. Далі турист 2 години йшов пішки і 3 години їхав на велосипеді. Загалом він подолав 56 кілометрів. Ну, а тепер знайдемо відстань. Щоб знайти відстань, потрібно швидкість помножити на час. Отже, йшов пішки він 2 помножити на х мінус 12, а їхав на велосипеді 3х кілометрів. Враховуючи, що відстань, яку він подолав, 56 кілометрів, маємо рівняння. Враховуючи, що відстань, Яку він подолав 56 кілометрів. Маємо рівняння. 2 помножити на різницю х і 12, додати 3х дорівнює 56. Розкриваємо дужки, множимо на 2 кожен з чисел в дужках, 2х відняти 24. Перенесемо доданки без змінної у ліву частину, у праву частину, змінної залишимо в лівій. 2х додати 3х це буде 5х, і 56 додати 24. 5х дорівнює 80. І тепер нам залишається поділити на 5. Отримаємо 16. Робимо висновок. Отже, турист їхав зі швидкістю 16 км за годину. І записуємо відповідь. 16 км за годину. Номер 293 із підручника «Алгебра 7» та 11.30 із підручника «Математика 7. Інтегрований курс» виконано.